Всіх вітаю. <clears throat> Працюю в рукавичках, щоб нічого не чіплялося до рук, тому що живу в селі і навіть коли дві пари рукавичок одягаю на руки, все рівно руки сушать, тому так. Сьогодні в мене текстиль, отримала посилочку. Посилочка менша порівняно із минулим разом і трішки інший товар. Довго не буду вас затримувати, буду починати і говорити, і показувати. Маю ось таку скатертину чайну, вона новесенька, має вишивку гладдю. Вишивка ось така, ось зверніть увагу, такі квіти, новесенька, абсолютно в користуванні не була, розміри має вісімдесят на вісімдесят, це чайна скатертина. Під номером сто вісімнадцять двісті гривень коштує така скатертина. Далі, є в мене дуже гарна скатертина. Е, як вам розказати, ну, така схожа ніби на ірландський льон тканина. Вона жакардова. Тут, бачите, є ось такі букетики, по... вона такого кольору, ніби бежевого більше. Більше бежевого. Вона овальна, має отакі квіти, бачите, по, по всьому фоні. Ну, зараз я вам е, озвучу розміри і ціну, а потім ми з вами будемо дивитися, розверну її. Така скатертина має розміри два десять на метр шістдесят. І під номером сто сімнадцять п'ятсот гривень вона коштує. Я вам тепер її покажу. Ця скатертина нова. Е, взагалі на, ну, нові речі, але ну, може бути десь там десь торкнулося до чогось. Ну, ну так, їх же перепаковують, то щоб ви розуміли, десь там може і тернуться об якийсь мішок чи що. Ну, такі бувають м- забруднення. А таких, знаєте, суттєвих таких немає. Там якихось плям чи що, ну, в крайньому випадку я не замовляю таке. Я стараюся замовляти товар якісний. Це трошки з іншого сайту. Ось така вона сама по собі, ця скатертина, дивіться, овальна. Середина ось таку має е, принт такий. А краї, бачите, вона геть новесенька, це видно ось по цій е, стрічечці косій. Вона підшита.
Ну, ну так, як вам, якщо хто знає, що таке ірландський льон, це я вам покажу. Тут ніби є якийсь відсоток і поліестеру у цій тканині. Ну, розумієте, це ж скатертина. Ну, ниточка якась причепилася. Ось така. Також, бачите, внизу має таку, не знаю, як видно, довго прицілялася, як е, з вікна сонце світить. Таку навіть декоративну якусь ніби вишивочку вона має, або просто така, такий декор. Ось така скатертина. Дуже гарна. Я не прасувала нічого. Як воно було складене, так і складене, знаєте, воно, ну, їде в мішку, то трошки, буває, може і мнеться. Так. Далі є в мене ось такі абсолютно новенькі дві підв'язочки для штор. Бачите? Дві підв'язочки для штор. Вони абсолютно новенькі, ось такі прямокутні смужечки. Все зарублено, акуратненько зроблено. Якщо в когось навіть білі штори, але по інтер'єру, ну раптом комусь треба, розумієте, мені поклали. Значить, я вам маю запропонувати. Комплект. Такі дві підв'язочки, можливо, комусь вони згодяться для чогось іншого. десять сантиметрів ширина і п'ятдесят і метр довжина. Дві підв'язочки, десять на метр. Такі їхні розміри. Такі підв'язочки йдуть під номером сто п'ятдесят гривень за оцей комплект. Чи як їх? Так, щоб ціну було видно. Так. Далі є в мене ось такий дуже гарний комплект постільний, але він іде, е, не знаю, як це воно називається, одинарний, полуторний, не знаю, я його не виміряла. Я його не виміряла. Це, мабуть, єдине, що я не виміряла. Ну, нічого, зараз поміряємо разом з вами. Так, метр тридцять ширина, ну і два метри довжина, відповідно. Метр тридцять ширина і два метри довжина. Дивіться, як він цікаво зроблений. Низ ось так, ніби в темніших таких клітинках. Ніби клітинки темніші, і потім градієнтом воно так переходить до верху, де йде, йдуть такі світліші е, клітинки. Ну, так цікаво. Внизу він зроблений на блискавці. Ось блискавка.
Ну, мені в рукавичках не зовсім зручно. Блискавка працює. І хочу сказати вам, що це дуже якісна тканина. Так як я придивлялася, це сатин. Це сатин. Дуже якісна така тканинка тут. Доволі щільненька. Але я загубила вже цінник. З якої я сторони його причепила. Ой, як завжди. Крутила, вертіла, довертіла. Так, будемо шукати. Тож треба було відразу озвучити, я не озвучила. Ну, це якась головоломка. Ніби ж нікуди не повертало. <laughs> Ну, це прикол. А, я туплю. Це я вже туплю. <clears throat> Ще до, ці, до цієї підковдри є наволочка. Це комплект. Ось така наволочка. Наволочка доволі велика. Я зараз виміряю і вам скажу. Так, наволочка вісімдесят на вісімдесят. Бачите, отака велика наволочка до цієї підковдри. Ну, я думаю, що тут навіть можна е, прибрати ширину і зробити з вушками її, якщо комусь, ну, хто забажає. А можливо, в когось є така подушка. Ну, такий комплект поклали. Ця наволочка також на блискавці. Все тут працює. Вона в такому, бачите, вона в світліших кольорах. І такий комплект іде під номером сто двадцять вісім, п'ятсот гривень коштує цей комплект. Так, нарешті знайшла. А то, думаю, ну, ніби так і не розкладала, щоб загубити. Так, далі. Є в мене ось такого кольору. Я не знаю, ліловий, можливо, він зветься. Як підскажете мені, як правильно. Не знаю, чи, чи гарно видно. Ось така органза. Вона зроблена у формі штори, тому що зарублена вона і з однієї сторони, і з іншої сторони зарублена. Абсолютно новенька, в користуванні не була. Розміри має довжину три метри і ширину метр десять. Ось такі розміри цієї органзи або е, тюлі. Хто як, як назве, ну я так кажу, просто вона зарублена з усіх сторін. Ну, не з усіх, а з двох, а з цих тут просто краєчки такі, бачите, бережок. От. Під номером сто двадцять сім, сто п'ятдесят гривень іде отакий, отака тюль дуже гарного такого кольору. Дуже гарного. Можна, можна потім рожеві штори. Ну, це вже так, не буду фантазувати і витрачати час. Далі, є в мене ось такий наматрасник. Дуже гарна якість. Це трикотаж. Ну, бачите, не прасувала, так як він був складений, так все і, і показує. Цей наматрасник іде під номером сто один. Він коштує двісті гривень. Він, ну, як на мене, то він новий. Не схоже, що він був у користуванні, бо я як почала його виміряти, то я подумала, ну, знаєте, щось мені не вистачає довжини. Я думаю, та що ж це за розміри такі на цьому наматраснику. А коли, ну, міряла, міряла, ну, <laughs> а потім пішла і натягнула на диван. Натягнула на диван, і цієї довжини вистачило на диван. Тобто тут півтора метра ширини і до метр вісімдесят або два метри довжини. Але треба дуже натягувати, тому що ще тканина новенька, це трикотаж, настоя... натуральна бавовна. Він простенький і треба трішки його натягнути, от, але він гарно натягується. Тобто, я так зрозуміла, що це, ну, на полуторну, на полуторне ліжко. Ось такий дуже приємний. І я вам скажу, що тут, знаєте, не такий трикотаж тоненький, а такий він щільненький. Щільненький такий. Натуральний, приємний такий наматрасничок або простирадло на резиночці, хто як назве. Так, далі є в мене ось такий рушник. Банний рушник. Натуральний, біленький. Має він ширину шістдесят сантиметрів І довжину метр двадцять. Довжину метр двадцять. Ось такий він з таким принтом з однієї сторони і такий навпаки, знаєте, як жакардовий, навпаки з іншої сторони. Ось такий біленький натуральний рушничок. Доволі величенький, такий, що буде впитувати гарно вологу. Що тут іще в нас написано? Е, Німеччина. Якість супер. Німеччина. До речі, здається, мені оця, оцей наматрасник теж Німеччина. Оцей. І ще деякі речі е, попадалися, я так дивилась на бірочку частково, теж е, з Німеччини. Якісний гарний товар. Так, під номером сто двадцять шість двісті гривень. Далі є ось такий у мене рушничок. Бачите, він з однієї сторони такий ніби з принтом. Це рушничок для рук або для обличчя, лицевий, як кажуть. З цієї сторони він просто так біленький. Рушничок також натуральний. Розмір він має, так, секундочку, сорок шість його ширина на сорок, ой, на дев'яносто. сорок шість на дев'яносто. Отакі розміри цього рушничка під номером сто двадцять п'ять, сто гривень коштує цей рушничок. І ось хочу вам показати ще одну таку чарівну красу. Дуже мені сподобалася ця скатертина, це взагалі, ну, шедевр. Це прямокутна скатертина. Вона має розміри двісті двадцять на сто тридцять. Прямокутна. Це поліестер, але бачите, який має вона принт. Я зараз розверну, вам покажу. Така скатертина іде під номером сто двадцять чотири, її ціна шістсот гривень. І тепер я вам показую цю красу. Це поліестер, але він щільний. Знаєте, є такі е, колись, та колись були в магазинах, мабуть, вона і в мене була колись ще коли так, молодші були, така скатертина. Отакі теж були оці штучки, ну, такі, ніби ажур такий, але воно торочилось, воно було неякісне. Це дуже якісна, дуже щільна тканинка. Дуже щільна, якісна тканина. І мені здається, вона двохстороння. Дивіться, з оцієї сторони вона трішки така темніша, а з оцієї сторони вона е, більш світліша. Вона що на ту сторону дуже гарна, що на ту сторону. Зверніть увагу. Краса неймовірна. Вона новенька. Так, ось така краса. Нова скатертина. Вона така, знаєте, важка. От, так як на столі покласти, буде виглядати шикарно. Так, є в мене ось такий комплект постільної білизни. Він також або полуторний, або як його назвати, там, чи односпальний. Зараз ми будемо з вами роздивлятися. Мені хочеться подивитися склад тканини, тому що він тоненький. Так я дивлюся, ніби він не був у користуванні, цей комплект. Тут також іде підковдра і наволочка. Зараз, це я так думаю, що я розстібну, і ми з вами подивимося, тому що мені здається, що тут є якийсь відсоток поліестеру. Дуже мені хочеться е, знати склад. Поліестер мікрофазер, так написано не по-нашому. Ось така підковдра, вона з однієї сторони зелена, з іншої сіра. Вона новенька. Це наволочка. Наволочка також ем, велика. Зараз вам озвучу. Наволочка сімдесят на сімдесят, такі її розміри. Блискавка працює тут. Ось з однієї сторони вона темно-зелена, з іншої сіра. Але вона приємна до рук. Це я зараз в рукавичках. А без рукавичок вона приємна така, знаєте, вона, ну, ну, гарно на ній буде спати. Ну, але така, от така, така тканинка. Так, цей комплект, все я е, врахувала у ціні. Ось така підковдра, теж на блискавці, вона працює, я все провірила. Бачите, тут вона ховається отак, та блискавочка. Ну, в принципі, постіль гарна сама по собі. І, і новенька вона. Це ж я хочу виміряти е, розмір.
Так. Бо я навмисно не вимірювала її сама, бо хотіла з вами подивитися і якість тканинки, і розмір. Ну, ширина цієї підковдри, так, метр тридцять п'ять. Ширина, ну і два метри довжина е, цієї підковдри. Так. І такий комплект іде під номером сто двадцять три. І ціна його двісті вісімдесят гривень за комплект. Так, що ще показати? Ще трішки хочу показати далі. Маю ось таку скатертину. Просто білосніжна, натуральна скатертина. Тут навіть, вона ж, знаєте, як ото полотно таке є якісне, або так ще пам'ятаю з дитинства, що як постіль мама купить новеньку, вона прям аж блистить така, хоча натуральна бавовна. От. Новесенька, в користуванні не була, просто біла бавовняна скатертина. Розміри вона має метр сімдесят на метр тридцять. І йде вона під номером сто двадцять два, двісті п'ятдесят гривень. Новесенька, лише не вип-, не випрасована. Ну, вона й не, ніхто ж її не прав. Вона зовсім не була в користуванні. Ну, знаєте, якби тут був якийсь принт, я б розвертала. Тут принта немає, ну, не знаю, чи вам видно, от як така тканина. Дуже-дуже гарна. Така, знаєте, на кухонний стіл, зверху, або і на такий звичайний стіл, зверху якусь кольорову чайну скатертину або ранер. І краса неймовірна. Далі є в мене вінтаж. Скатертини. Ось такі вінтажні скатертини. Ця скатертина має розмір сто тридцять на сто сорок, іде під номером сто двадцять один і коштує чотириста гривень. Показую, вона щільненька, але м'ягенька. Тобто, ну, зверніть увагу, ніби такий, ну, такий крупний льон, ну, так ткане, бачите, ну, це речі вінтажні. Але вона в дуже гарному стані. Чи була вона в користуванні, я вам не скажу. Тут ось таке мереживо, чи мережка зроблена вручну. І ось така просто святкова біла скатертина. Дуже гарна і дуже гарна якість.
Тут на цій скатертині. От, мені подобається. Якби в мене був такий стіл підходящий, я би ще сюди мереживо якесь пришила, і було б взагалі супер. Вся вона в ідеальному стані, ця скатертина. Так. Ну, і, мабуть, ще покажу вам одну річ, і потім будемо дивитися в слідуючому відео, бо вже тут у мене і місця немає на столі. Ось така чайна скатертина. Мені попадалися такі скатертини часто. Але що я хочу сказати, що це скатертина натуральна. Натуральна бавовна. То вони були більш такі, ніби, знаєте, ніби вовняні. А тут натуральна бавовна, має машинну вишивку. Ось білі такі клітиночки і сірі. Має ось таке мереживо, блакитно-сірого такого кольору воно. Дуже гарна, дуже ніжна. В користуванні не була, абсолютно новесенька. Має розміри сімдесят вісім на сімдесят вісім, іде під номером сто двадцять і коштує сто вісімдесят гривень. Ну, ціни такі, знаєте, ем, кусаються. Якщо хочеш придбати якусь е, е, цінну річ, навіть я коли шукаю, ем, то коли хочу придбати якусь таку гарну цінну річ, то я відповідно і плачу великі гроші. От великі гроші, чесне слово, повірте, для мене великі. Ну, ну так. Добре, любі мої, всім дякую за увагу. Переглядаєте, пишете мені повідомлення або телефонуєте, мої контакти в описі під відео. Робите замовлення, кошти на карту. І кому, хто вважає, що посилочка сформована, мене повідомляєте, і я відправляю вам посилочки. Сьогодні відправляла лише одну, їхала на пошту, бо на нову пошту, бо отримувала посилочку. Там є в мене на Укрпошту деякі посилочки, то це, мабуть, буде скоріше всього аж у вівторок. Побачу, як це буде. Тому, ну так, тому що в нас Укрпошта працює не кожен день. Оце ж така проблема. От. Ну все, переглядайте, чекаю на ваші повідомлення. А я вас всіх обіймаю міцно. До зустрічі!